Момент. Це життя складається з цих моментів, які впливали на мене і на те, що треба спілкуватися мовою. Українська мова в моєму житті була, на жаль, не від самого початку мого народження. Але мама робила акцент з самого дитинства на те, що саме мова України дуже гарна, і я маю вчитися, я маю її знати, поважати і звертати на неї увагу. Да? Почавши спілкуватися активно українською мовою в побуті, перше питання, яке мене почало дратувати, це ти перейшов на українську мову? І я не одразу знав, як відповідати. Перше, це була така агресія, чому ти мене в Україні, в Києві питаєш про такі речі? Це що, незрозуміло? Навіщо ставити ці акценти? І тільки з часом я віднайшов для себе відповідь, коли вже мене дядько, брат мого батька питає в мене, ти перейшов на мову? Я йому кажу, я не перейшов, я повернувся. Це приємне відчуття. Не перейти, а повернутися. Це коли ти довго не був вдома, ти повертаєшся і починаєш розглядати якісь побутові деталі, дрібнички, відкриваєш ці шафки, відкриваєш альбом з фотографіями, бачиш по-новому свою родину, людей, які поруч. Повернувшись, я зрозумів, наскільки я щедро багата людина. Українська мова для мене – це унікальний витвір мистецтва цілого народу, який в першу чергу вміє любити, вміє створювати атмосферу, дуже близький, споріднений з природою, і про всю цю природу думка закладена в мистецтво, в пісню, вона у всьому. Я зрозумів, що з мовою відкриваються певні сенси, які ти не зможеш зрозуміти іншою мовою. І це, ну, такий факт від сприйняття кіно, літератури, якихось науково-популярних творів, просто діалогу з людиною, музика, поезія, пісня традиційна. Якщо ти не володієш мовою, ти не зрозумієш цього коду, ти не зрозумієш цих сенсів в повній мірі.
Українська мова тіла, я починаю одразу бачити як хореограф образи руху народні, да? Народної творчості. Вони всі дуже соціальні і дуже такі побутові, ритуально-святкові, в які підшивалися всі сенси буття нашого народу. І тому, якщо ми побачимо наш аутентичний рух в дії, ми відчуємо цю унікальність тут і зараз, в моменті. Ми зрозуміємо, що це точно не якась інша культура, що це культура України. Да? Мої рідні друзі, я пишаюся кожним, хто повернувся до української мови, хто почав досліджувати, розвивати її в собі. А, і я хотів би побажати всім не боятися, знаходити в собі сили, знаходити в собі цікавість а, на цю дуже цікаву, захоплюючу насправді роботу, яка відкриє вам світи.